До вашої уваги промислова машина STvega Meat Slicer H500, яка призначена для нарізання сирого охолодженого м'яса на слайси або стріпси, смужки розміром від 2 до 30 мм. Під час роботи обладнання можна використовувати як обидва блоки ножів одночасно, так і лише верхній або нижній, змінюючи таким чином форму нарізки. Принцип роботи машини наступний. Продукт подається оператором через завантажувальний порт і надходить у ріжучий вузол. Він складається з двох блоків дискових обертових ножів, розташованих перпендикулярно один до одного. Слайси або смужки нарізаються плавно і безперервно в міру проходження продукту через кожен блок ножів. Розмір нарізки залежить від відстані між ножами у кожному блоці. Нарізаний продукт виходить через вивантажувальний порт у тару для готової продукції або на наступний етап технологічного процесу. Перевагами машини можна відзначити повне прорізання продукту за рахунок використання дискових ножів, ідеально для нарізання складних продуктів, таких як субпродукти, сире м'ясо з жилами і шкірою. Захисна кришка запобігає потраплянню сторонніх предметів на ножі. Блоки ножів легко демонтуються, обслуговуються і чистяться. За кожну групу ножів відповідає окремий двигун. Машина має високоякісний дизайн корпусу з нержавіючої сталі, високу міцність, стійкість до забруднення. Дане обладнання виготовлено відповідно до стандартів безпеки харчових продуктів. Компанія STvega надає повне гарантійне та сервісне обслуговування даного обладнання. Зателефонуйте нам або залиште заявку, і ми допоможемо знайти рішення, яке найкраще підходить саме вам.